А в нашій студії вже є гість, це виконавчий директор Української бібліотечної асоціації Ярослава Сошинська. За часів незалежності України значно скоротилася кількість бібліотек. І це не секрет, і кількість бібліотек, і якість бібліотек. Сьогодні кажуть, що в Україні криза, і ця криза змусить людей більше читати. Але люди будуть вимушені купувати менше книг. То що, є надія, що все-таки побіжать люди до бібліотек, чи як ви скажете?
Ви знаєте, я думаю, що та людина, яка читає, вона відвідує бібліотеки і має приватну бібліотеку. Якщо є криза, вона не може придбати якусь певну літературу, а можливо, це не тільки книга, можливо, це якийсь інший ресурс інформації, новітній ресурс, скажімо, електронна книга, електронні тексти, аудіокнига, то звісно, що вони звертаються за цими послугами в бібліотеці. І якщо говорити про мережу публічних бібліотек міста Києва, то вона на сьогодні стабільно налічує 140 бібліотек, і впродовж останніх років 16% населення міста Києва користується публічними бібліотеками. Тобто, незалежно від кризи, на сьогодні ця цифра не змінюється.
Що ви можете сказати загалом про стан бібліотек?
Звісно, що питання бібліотек не так часто стає першим питанням, гострим питанням життєзабезпечення населення. Тобто, якщо кошти виділяються, вони перерозподіляються, можливо, на якісь більш важливіші напрями. Але я хочу сказати, що становище не таке уже й і жахливе, тому що на сьогодні ми маємо в країні близько 38 тисяч бібліотек, з них публічних більш ніж 18 тисяч бібліотек. І бібліотеки дійсно різного рівня, але вони розвиваються. Бібліотеки пишуть проекти, бібліотеки залучають кошти, вони активно працюють з владою, працюють з благодійними організаціями, вони виграють гранти і таким чином оснащують свою бібліотеку і сучасною технікою, і купують літературу, і забезпечують читача новими послугами.
Коли зайшла до вас на сайт, то я побачила зовсім таку, для мене це було відкриття, тому що я побачила, що у вас там кипить, бурлить життя, флешмоби якісь організовуються, конкурси бібліотечний феншуй, там ще якісь цікаві речі.
Тобто ви пам'ятаєте бібліотеку, можливо, 10 років тому, хтось пам'ятає бібліотеку 20 років, 40 років тому, а бібліотека змінюється.
Можливо, ми зараз дехто не в ті бібліотеки заходить.
Можливо, і так.
Куди йти, пані Ярослава, розкажіть, які бібліотеки?
Да. Ну, я все одно хочу наголосити на тому, що всі публічні бібліотеки міста Києва, вони з різного рівня, але вони розвиваються. Тобто публічна бібліотека імені Лесі Українки, такий провідний наш заклад. У нас є національні бібліотеки у Києві, у нас є 7 національних бібліотек взагалі в Україні. У нас активно розвиваються університетські бібліотеки, які на сьогодні приймають вже різні категорії користувачів і не лише обмежуються, скажімо, студентами чи професорсько-викладацьким складом. От, до речі, я хотіла вам показати, ми от такий от плакат Власне, готуємо вже 3 роки поспіль до Всеукраїнського дня бібліотек.
Ну, плакат,
Якраз тут зображена сучасна українська бібліотека, бібліотека вищого навчального закладу. Ми проводимо.
тобто це не комп'ютерні якісь там фотомонтажі, тобто,
Ні, це не інсталяція, ні, це реальна бібліотека, читальна зала, де є і книги, де є періодика, де є комп'ютери, де є читачі.
якщо можна показати так.
Просто це трошечки літні періоди, там, можливо, не так багато читачів, як зазвичай там буває. Тому я би просто закликала наших поціновувачів читання, щоб вони приходили дійсно до бібліотеки.
Ну, вони ж не лише там читають, тому що
Тому що бібліотека, так, вона володіє тими ресурсами, які не можна знайти ще десь. У нас є чудові дитячі бібліотеки від Національної дитячої бібліотеки України, закінчуючи, там, скажімо, районними сільськими бібліотеками, які обслуговують дітей. Тобто діти – наше майбутнє, ми залучаємо їх до бібліотек, власне, для того, щоб вони там просто проводили час. От знову ж таки звернуся до прикладу публічних бібліотек міста Києва, вони навіть впроваджують таку послугу, яка називається бібліоняня. Тобто можна залишити свою дитину там на певний час під наглядом бібліотекаря, з якою можна почитати літературу, вивчити віршик, подивитися якийсь мультик, погратися якусь розвиваючу гру. Тобто це дуже хороше якраз дозвілля саме для дитини, яка не буде зайнята якимись, можливо, іншими трошечки шкідливими заняттями. Тобто це все надають бібліотеки, і там можна знайти місце для тиші для читання, і можна знайти місце для ігор. Так.
так, тут ми вже говоримо про таке, знаєте, нове, оновлене обличчя бібліотек, так, про яке говорять, про те, що бібліотека не лише зала для читання, а це є як новий такий центр культурного, так, спілкування, якогось публічного культурного спілкування.
<laughs> Так. Так. Вона завжди такою була. Просто дійсно в періоди певні кризи, коли Україна переналаштовувалася на новий лад і економічно, і політично, і в свідомості, і в демократії, можливо, там дещо було трошечки загублено, але ми зараз це все відновлюємо. І мені здається, що бібліотеки українські, вони досить прогресивні, але це залежить, ми, от бачите, ми завжди говоримо про бібліотеки як установи.
Не всі.
А наші колеги завжди отак нас орієнтують на те, що треба говорити про бібліотекарів як серце цієї установи. Тобто дуже багато залежить саме від працівників, які там працюють, наскільки вони професійні, кваліфіковані, наскільки вони доброзичливі, як вони вміють спілкуватися з користувачами і знайти оцей індивідуальний підхід до кожного. Але мені здається, що в нас такі є.
А взагалі багато у вас бібліотекарів, от саме молодих, так, спеціалістів, які хочуть іти працювати в бібліотеку?
Ну,
Ну, я не знаю, наскільки це актуально сьогодні.
я вам розкажу, загалом у нас в Україні близько 70 тисяч бібліотекарів, в цих 38 тисяч бібліотек працюють.
Угу.
Тобто є бібліотеки, де один бібліотекар, а є великі потужні бібліотеки, де 100 і більше, скажімо, персонал налічує осіб.
Що стосується дійсно вікового, да, вікового такого питання є, звичайно, питання є різні.
Молодих спеціалістів. Угу. Тут питання, мабуть, так?
Чому? Тому що, по-перше, дійсно молоді хочуть влаштувати своє життя і заробити на життя. На жаль, на сьогодні все-таки зарплата бібліотекаря, мабуть, не може забезпечити високий рівень значить, ну, такого соціального розвитку для особистості, особливо, якщо вона молода і хоче створити сім'ю. З іншого боку, у нас не такий великий набір на сьогодні в вищих навчальних закладах, які готують фахівців бібліотечної справи, і Українська бібліотечна асоціація це питання лобіює завжди на всіх рівнях і звертається до ректорів університетів і до міністерства з проханням збільшити кількість державного набору цих місць, які готують бібліотекарів.
Угу. Пані Ярослава, я хочу що вас запитатися.
Угу.
От все-таки є нарікання у бібліотекарів про те, що, ну, в останні роки все-таки до бібліотек не надходить нових книг, так? Або не надходить їх в тій кількості, які потрібно. Тобто виходить, що діти туди ходять, а і це все читається старі книги, старі видання, перевидання, можливо, теж не зовсім нові.
Ну, я б не сказала, що це настільки все старе, тому що дійсно надходження, вони біднішають от останні роки. Але можливо, це ще пов'язано трошечки з тим, як у нас ведеться підтримка книговидання в Україні. Тому що на 18 тисяч бібліотек, якщо у нас є, скажімо, півтори, дві, три тисячі примірників наклад традиційно на сьогодні літератури, звісно, що вона навіть і не може потрапити в усі бібліотеки. Книга стала дорога, бібліотеки не завжди можуть її купити саме за ціновою такою характеристикою. Але, ви знаєте, багато видавців, вони дарують книги, є програма «Українська книга», на яку, як зазначив міністр культури, цьогоріч виділено 20 мільйонів гривень. Тобто є у нас все-таки якісь певні ресурси, які дійсно будуть надходити. Тим паче я б хотіла звернути увагу на такий потужний проект, така програма, яка реалізується на сьогодні в Україні. Це програма «Бібліоміст», яка реалізується за підтримки Міністерства культури України, Української бібліотечної асоціації, Міжнародної ради з... Заплуталася. <laughs> Треба, мабуть, повторити.
Угу.
Значить, яка реалізується за підтримки Міністерства культури України, Української бібліотечної асоціації, Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів, а фінансується вона благодійним фондом, фондом Білла і Мелінди Гейтс. І саме завдяки цій програмі 1600 бібліотек в Україні отримають сучасну комп'ютерну техніку на конкурсній основі і підключення до інтернету на 2 роки, яке фінансується з місцевого бюджету. І це новий ресурс, який приходить в бібліотеку. Ви знаєте, в цій сільській місцевості, яка на сьогодні відірвана, скажімо, від комунікацій, доступ до інтернету і навчання, користування комп'ютером – це значна перемога.
Угу.
І те, що люди можуть мати доступ і в тому числі до офіційної інформації, це також дуже важливо.
Це допомога, бачите, не держави, та, ну, Разом спільний проект.
Ні, але це спільний, так, це спільний проект, тому що кожен партнер виконує тут свої функції.
Держава приєдналась до грошей Біла Гейтса, скажімо так.
Звичайно, ні, ну це спільний проект, тому що якби держава не погодилась на такий проект, то, звичайно, щоб ці гроші не прийшли, цей проект не було би реалізовано, але були державна гарантія, державна підтримка, розумієте?
Угу. Ну, з іншого боку, гріх не погодитись, так.
Тобто це дуже хороший проект, і ми дуже задоволені тим, що бібліотеки зараз на конкурсних засадах, по-перше, вони вчаться писати проекти, і вони можуть їх реалізовувати.
Угу.
А ще повертаючись до вашого запитання про молодих бібліотекарів, я би хотіла сказати, що у нас в Українській бібліотечній асоціації існує секція, студентська секція, яка об'єднує тих, хто навчається на бібліотечній спеціальності різних навчальних закладів в Україні. Їх у нас є 5. І ці студенти, вони з таким захопленням говорять про свою професію, а коли проходять бібліотечні конкурси, вони з задоволенням беруть участь там. І, наприклад, проходив конкурс для молодих бібліотекарів, які могли поїхати на конференції в інші країни. І коли я спілкувалася з тими, хто виграв цей конкурс, там було 6 осіб з усієї України, вони сказали, ми ніколи не думали, коли йшли в бібліотеку, що ми зможемо спілкуватися на такому міжнародному рівні і реалізовувати свої ідеї на міжнародному рівні. Це дуже позитивно.
Пані Ірино, спасибі за те, що завітали до нас. Спасибі напередодні Дня бібліотекара, так, Всеукраїнського дня бібліотекара. Вас вітаю з професійним святом.
Дуже дякую.
Так.
Дуже дякую.
В нашій студії, нагадаю, була Ярослава Сошинська, виконавчий директор Української бібліотечної асоціації.